Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять в лукавії огні, її окраденую збудять. Ох, не однаково мені.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на людському горі. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, Бог вам помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть.
І забудеться самотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, не вечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
А на москалів не зважайте, нехай вони собі пишуть по-своєму, а ми по-своєму. У їх народ і слово, і в нас народ і слово. Тож учітеся, читайте, і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає.
Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безкінечній веселого дому.
І став для нас Шевченко заповітом, безсмертним, як саме людське життя. Ми будем славить перед цілим світом живе й святе Шевченківське ім'я.